Сеанс номер один, дата проведення десятого серпня дві тисячі двадцять другий рік, село Бусовисько, Самбірський район, Львівська область. Сеанс записує студентка другого курсу Мульо Лілія. Прізвище, ім'я по батькові інформатора Товарницька Марія Михайлівна. Народилася восьмого листопада тисяча дев'ятсот сорок восьмого року у селі Бусовисько. Походить з родини сільських робітників. Е, Закінчила вісім класів. Сьогодні ми будемо мати бесіду про весілля, як взагалі відбувалися весілля в давнину, чим вони відрізняються від сучасних весіль. Тому можете розказати пару слів?
Прошу, можу, будь ласка. Коли я пам'ятаю, коли мої батьки, я ще була маленька, то мої батьки йшли, як запрошували їх на весілля.
Мгм.
І вони йшли, але тепер беруть коробки шоколадні, такі то. А колись е, мама е, пекла таку бритванку паску, і з тим то.
Мгм.
І нам, ми були малі, мене, е, моя сім'я є п'ятеро, моїх брати і сестри, нас п'ятеро було в сім'ї.
Мгм.
І мама нам завжди спекла, що нам лишала, каже, щоб ви були мали ще вдома. Каже, що ви не йшли під весілля, каже, що ви мали вдома то.
Мгм.
Ну і коли сходилися на весілля, дуже було, я кажу, весело було, то було, весілля було у хатах робили, не в барах.
Мгм. Не в барах, ні?
Дуже було, сходилися жінки наперед, поки ще мали вже готувалися до весілля, то сходилися жінки, приносили хто сир, сметану, молоко, хто що міг.
Мгм.
І тих жінок ми гостили, то пам'ятаю, дуже було так, то. Наприклад, навіть і посуду. Посуду навіть збирали, жінки з дому приносили на весілля, щоб мати, та, не так, як тепер, що вже є все, кожен має то, а колись приносили все, і тарілки, і вилки, все, і стаканчики, все, все люди, сусіди зносили.
Мгм. Бо не вистачало, так?
Та, та, не, та, не вистачало, та.
Мгм.
І коли вже було весілля, сходилися, а молода, коли йшла до молодого, коли йшла вона до молодого, то, до, то й за нею мама йшла і несла, так казати, колись стару, стару, ста, ста, колись старі люди казали бальці, то тепер так подарки дають.
Мгм.
Ну, наприклад, як молодий має е, мама, тато є, може має сестри, брати, хресним батькам, то, то, його, то давали, та, як пода-, тепер так дають в барі, як подарки.
Мгм. Мгм.
А колись то називали бальці.
Мгм. Мгм.
І коли вже молода, молодий молоду привів до себе додому, і тоді вже молода давала, та як молодого мамі, бал, балець казали, то <clears throat> і давали, а жінки співали.
Мгм.
Мати сина годувала, мати сина годувала, та й ся бальця сподівала.
На п'єцбальці межигорці, на п'єцбальці межигорці, щоби були самі хлопці. На п'єцбальці між горнята, на п'єцбальці між горнята, щоби були ще й дівчата. А колись тут у хатах як було весілля, ну, звичайна хата, що були п'єци, ну, п'єци і на, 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 там на п'єцах, на п'єцу, так казали, бо то були горці.
Угу.
І мама тоді бере, та як свекра, бере той балик, той подарок і мече так во на межигорці.
Угу.
Так, кидала.
Угу.
Дуже так було. То потім вже там як е, сестрі давали, чи брат був ще, дуже файно було. Таке весілля, то е, так люди забавлялися, весело було, співали, е, співанки всякі, ладканки, та, дуже було таке е, приємно, що то його. А потім вже на другий день е, сходилися, що хто там взяли ще якісь, хто мав якусь закрутку чи щось такі хлопи, там той, і так ще потім ще показали, поправини ще робили.
Угу. Угу.
Ну, потім вже на третій день вже жінки ще сходили, там вже свою посуду розбирали, бо колись на кльоші, такі кльоші були, що краяли е, печиво, то кльоші такі були.
Угу. Угу.
Так, то дуже, дуже файно так е, то й було. Та й співали файно, то де згода в родині, де згода в родині, там мир і тишина, щасливі там люди, блаженна сторона, там Бог перебуває, добро їм посилає, і з ними він живе, і з ними він живе. Дуже так, дуже було, я кажу, бідніше люди жили, але люди одні других ходили, більше сі спілкували, помагали одні другим.
Помагали один одному.
Та, то таке було.
А весілля святкували не один день, два дні, так?
Один день було, так.
І поправини на другий.
І поправини, а потім на другий день були поправини. Жіночки щось мали, якусь закрутку, там півна, як то було. Ну, а чоловіки мали там фляжку, взяли, як то кажуть, то і так.
Мгм.
І, але весело, ніхто не, не, не впивався, ніхто не дуже-дуже файно було, забавлялися, та дуже файно, дуже таке було весілля. Та, та, отаке.
А під час весілля там приходили непрошені гості, там нас кажуть запорожці, чи як то їх називають, під весілля.
Ну, ні, наприклад, приходили там, наприклад, там хлопці приходили, казали під весілля.
Та, та, та.
Знаєш, то хто як приходили, то їх гостили. Виносили там їм е, якусь там фляжку, що вони там собі подавали, то його, і печиво, і щось закуску якусь так, то виносили, погостили так.
Мгм. Мгм.
Погостили, дуже було, яка люди всі забавляли, файно було, співали і то його.
А як ще, як щось, як ще сходили до, наприклад, до, до молодої, наприклад, чи там до молодого сходилися люди, до, то його, то, то його, то, співали все. Сходжай же ся, роде, сходжай же ся, роде, до стола, до ослона, до низького уклона. Тому що вже, знає, як е, молода, як молодий прийшов, вже потім е, за молодов, знаєш, то вони так від той во, то відвитувалися, дуже так було.
Угу.
То його. Тепер інакше, тепер вже, я кажу, в барі весілля, музика, та дуже то. А колись,
Ну, але традиції ще збереглися ті давні, деякі.
та, ну та так, щось збереглися, та, що то його, що, а то дуже так було файно, а то таке.
А ставили взагалі браму, там їхало весілля, їхали до шлюбу, то ставили браму.
Та, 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 ставили браму, та, ставили браму, і, та, і вже туди, як поставили браму, то давали там вже їм там гостину, та й побажали їм щасливої дороги, щасливого яка життя.
Угу.
Так, так. Але як, наприклад, як молода вже виходила заміж, то, наприклад, у суботу, не у ту неділю було весілля, а в суботу сходилися дівчата і казали на вінці. То такі тепер купляють готові букетики.
Угу.
А колись барвінку, і такі стюжки, стюжки були, так, то, то, і ті дружки приходили до молодої увечір, то казали, що вінці.
Угу. Угу.
Так, і так робили ті, наприклад, знали, скільки там людей буде, щоб людям так само от, почіпати молод...
Угу.
так, та, такі, робили такі букетики, так.
Букетики ті. Угу.
Так було, чуєш, дуже, дуже файно було. Таке, але, кажу, забавлялися, люди співали, та, та й так.
А взагалі, як колись в давнину прикрашали там хату до весілля?
Ну, звичайно, що, бо, наприклад, бо то носили з хати, наприклад, там в хаті так не було колись, так тепер меблів багато, то знаєш то.
Угу.
А колись люди скромно жили, там повиносили там ліжка, чи диван, чи що, знаєш, чи казали кредес. Ну, такий, такий кредес, от як, як шафа, коли той ба, такий, такий кредес, та, що там су, посуду складали, знаєш, то, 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 то повиносили.
Угу. Сервант такий. Угу.
А люди мали, чоловіки мали такі столи, такі спеціально були, бо вже як мали хтось, що весілля, такі попід цілу стіну були такі столи і лавки.
Угу.
Так, то чуєш, то так, то таке було в нас, та, така дуже файно було, чуєш, і, і робили, чуєш, то в суботу були вінці, казали, а у неділю вже сходилися на, на весілля.
Угу.
А на вулицю, може, ялинки рубали, якісь зеленню прикрашали коло хати?
Ну, тро, та, поставили, та, ялинки прикрашали, та, чує, та.
Мгм.
Та як вже як, як прийшли, як вже привели, наприклад, привели молоду до молодого, вже так казали колись у придане, так казали, то співали: «Утворяй, мати, ліску, утворяй, мати, ліску, ведемо ти невістку».
Мгм. Мгм. Мгм.
Так.
А взагалі.
А, знає, а потім так, а потім так співали. А я в своїй мами до полудня спала, та ще й мені мама снідання подала, та ще й мені мама снідання подала. А в чужої мами треба рано встати, та й ся наробити, снідання не мати, та й ся наробити, снідання не мати. Час уже, невістко, час уже снідати, тільки ти жалію хліба починати, тільки ти жалію хліба починати. Така, так знаєш, такі про, про свекру і про невістку, що та, та.
Мгм. Мгм.
То такі були, так співали. Тепер того, та то, і та, та коли то були в давнину такі, знаєш, такі пісні ті всі. А тепер того нема, сама дитина знає, що тепер зовсім інакше, та.
Мгм. Так.
Але та, та.
А які взагалі такі ще обряди існували на весіллях в давнину?
Ну, та, казав, ну так як тепер, що чіпчили, як звичайно, та, та як і тепер.
Ага.
Та. Ну і потім, та, як тепер, що беруть, там дружка, що гуляють з велем, знаєш, коли, та, то так само і колись було.
Угу. Так.
Так.
Колись теж так було.
Колись так само так було, так, колись було.
А танці на весіллі люди так само забавлялися, як зараз.
Забавлялися, та, та.
Різні конкурси були.
Та, та, були, та, чуєш, то в нас е, то музика була, і скрипка, і акордеон, і бубен. То на, на, з нашого села навіть, що пам'ятаю, не кажу, той Феськович, що небідкий був, що бубнив, а Морочків Геник на акордеоні дуже ладно грав, і його брат Стефан, що був женатий, то він на скрипці.
Угу. Угу.
Дуже музика була, музика була жива, знаєш, така, е, то його, та, так було, що дуже файно було.
Угу. А хтось один, то, напевно, був староста, який вів ціле весілля.
Ну, був староста, та, староста був, і старостина була, та, так вже, бо то жінка чого, був староста, та. То він коровай, та, то він вже то провадив весілля.
То вони з-
<clears throat> А тепер вже беруть, що і тепер є тамада, кажуть, ведуча, що веде весілля.
Угу. Та, ведучий.
А колись е, був так староста, а люди самі забавлялися, співали, гуляли. І е, то його. Дуже було так, знаєш, я кажу, люди жили бідніше, то, але люди одні до других ходили, спілкувалися більше, одні до других ходили. Так, так, і така чуєш.
А зараз, ну, перед весіллям у церкві священник говорить оповіді перед шлюбом, то колись теж так було?
Ну, та, та, та й колись та, так само оголошували, та. Йшли до, до, йшли до, о, до, записувалися так само, на, йшли на, на, на науку, казали.
Та? Ага.
Та, йшли на науку. Та. Йшли на науку діти. Так.
Ну, і колись була, напевно, одна господиня. Ну, всі сусіди, напевно, збиралися і помагали в одну, одному дому зробити весілля.
Помагали, та, та. Одному господині, та була господиня, та була господиня, яка то, а вони вже всі помагали. Та, всі, всі помагали їй, і дуже так, яка так було, так від щирої душі, я кажу, та.
Угу. Ніхто за то грошей не брав?
Ні, ні, та.
Всі безплатно то безкорисливо допомагали.
Було безкорисливо, та, та. Ніхто там, наприклад, там вже їй там дали, чи печиво, чи щось таке, знаєш, так.
Угу.
Але люди, чи люди жили бідніше, але люди одні до других ходили, любили більше.
Угу.
Пам'ятаю, як, наприклад, як йшли, так бо, йшли, я вже ходила з мамою, мама моя ходила жати.
Угу.
Знаєш, йшли жати ту, у нас ми кажемо, ту підсікань. Знаєш, там на, на гору там була пшениця.
Угу.
Ну, я, може, була в якому, може, шостому класі, серпом ми жали.
Угу.
Так, жали пшеницю, і так, знаєш, і трясанки, бо тримали худобу люди, і то, то так, би не був де колосок, то так стрясали і снопи в'язали.
Угу.
А вже так, знаєш, як то його. А перед вечором так вже сонце заходило і співали: до конця, до конця, та й підемо додомойку за сонця, за сонця. А чоловіки як косили. Ну тепер то, а коли косами такими косили, там пам'ятаю, що косили і, та, і співали.
Угу.
Косар сіно косить, буйний вітер повіває, кучері підносить. Такі, знаєш, такі дуже, та, й, та.
Угу.
І ходили, одні другим помагали, та, дуже файно. Мама моя мала, ну, була колгоспниця, мали, давали ділянки з бураком, то ми, діти, ходили, мамі допомагали обробляти бурак, та, ходили.
Угу. Угу.
А я е, потім їм була вже, може, де у сьомому класі, то я пішла, я жила коло баби своєї там, там, де я тепер живу в тій хаті.
Угу.
Жила, і ми з бабою, баба тримала корову, Баба тримала корову, і то його, і телятко було, і кури. То я навіть їздила е, до міста, ми казали, до міста в Старий Самбір, продавала, продала молоко, сир, сметану, яйця та.
Угу.
А то, то що я десь була така в шостому, сьомому класі, то мені мій тато зробив таку теліжку, таку, знаєш, дерев'яну, а та е, така легойка та теліжка була.
Угу.
І я мала, знаєш, сукирча, і я їздила під Сікань, там ми кажемо, у горбок, і я рубала дрова. Ну, колись на горбі там, та, та.
То на горбі то є чи де? Угу.
Я, та, чуєш, що мої брати все сі сміють, каже, Маруся, як ти наставила на кінці, знаєш, би то згорів долину, там, де, де тепер там на горбі, де Грузинові, де, ти знаєш, там на, на ті хати, знаєш, там, де наш Андрійко тепер, що ту хату там новішу побудували, а то згорів долину.
Угу. Та-та. Угу. Угу.
То, то його. Та я, чуєш, нарубала а тих дров, але теліжка була така, чуєш, легонька, бо там мій тато покійний Михайло мені то зробив, ту теліжку.
Угу.
І я, а баба казала все, ну коли люди рубали дрова, всі в лісі, всі кани, ми казали, всі кань, на той во, так і то горбок.
Угу.
Ну то я таких тонойки, але то були бучки, такі тонойки нарубала і ставила свого брата Михаська і Степана, вони всі перше сміють, Марусь, пам'ятаєш, ти наставила на кінці, би нас наганяло в долину.
Угу.
Я притягнула Ліля ту теліжку дров і той во, і порубала. І я на, ціле, на цілу зиму натягала самі то так дров на той ганок, там, де я пережию підібравши в тій хаті, то там на той ганок я на той во, порубала, і баба мала таку шубу.
Самі? Угу. Угу.
А в тій шубі була така, так, во, той во, кишеня, і баба мені дала двадцять копійок. Але я, коли я порубала ті дрова, то такий був хліб по двадцять чотири копійки білий.
Угу.
То я пів літри молока і пів того хліба з'їла. Та так повідаю, що як є життя.
Угу.
І баба мені дала двадцять копійок, і я ще пішла на кіно ввечері. А ми дівчатами крутили на нас кіно, а ми ще ховали попід лавки, бо вчителі ходили, знаєш.
А кіно то де показували?
То в клубі, в Совіську.
То крутили кіно колись, так?
Крутила така, там будка була, то би, то я, аби вже баба твоя, може, то знає, то там така будка була, і там крутили то його.
Ага.
А ми, а ми ще, а коштували двадцять копійок, і ми ще ховали попід лавки.
І то коштувало двадцять копійок, так? <laughs>
Та, чуєш. А вже потім, як вже, я вже кінчила, як кінчила школу, то Ганна Тимофіївна Залога, то вона з нами провад...
Ага.
ми на, ходили на пробу, казали, і ми з концерт, концертами всюди їздили.
Угу.
Ми всюди, де на волю, де на заставу, там, де воєнна, на заставу ми їздили, як Лаврів, там, знаєш, там була границя.
Угу. Угу, угу.
Е, їздили ми у Стрілки, а нам а, ко- а компонував Мрочків Геник, акордеоніст. І він, який він був, ти що він як вдарив на акорди, і навіть і потім ми поїхали в Стрілки, там змагання було, знаєш, так як Ганна Тим, Ганна Тим була, той залога була Пилипівна за клубом, ну і всі села їздили на, знаєш, так як на, на змагання, на кожен на конкурс, то би співали, та.
Угу. То ви співали там, так?
А я співала «Чорнобривці».
Угу.
Чорнобривці насіяла мати, та. Чорнобривців насіяла мати у моїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про чудову надію мою. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Мамо, ненько, рідна моя. То я дістала грамоту там, та.
То ви якесь місце зайняли, так?
Та, дала, та мені, чуєш, та. А то, ну, я тепер вже такого, знаєш, колись таку пароб.
Та приємно було все рівно.
Та, та, і для та, для Ганни Пилипівни, та, знаєш, то, от, чую, то ми їздили, ми всюди їздили з Тершів, їздили з концертом, до Лужка, чую, Стрілки, то були там змагання, на волю, я так вже доповідала, та дуже було, дуже файно було, чуєш.
Угу.
От та й таке, та.
Ну, то будемо вже, напевно, тоді завершувати.
Так.